Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній слід? Знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знов в свої руки. Не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомін, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов коло зелен колос нею повна, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснюся синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, щедра повінь, я мов коло зелен колос нею повна, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.